Пані Наталю, ви були з робочим візитом тут у Львові, але змогли залишитися.
Зважаючи на ситуацію в країні, зважаючи на те, що ви тільки-но оголосили можливість дефолту, чи на часі слухати джаз?
Арсеній Яценюк вам дозволяє відлучатися з міста на вихідні?
<laughs> Я приїхала якраз, ви праві, на робочий візит і була на кордоні з Польщею. Дивилася на наші митні і прикордонні пункти. Ми там починаємо новий проєкт з кредитом, який ми отримаємо від польської сторони. Тобто я попрацювала в п'ятницю, але дійсно я сьогодні відпочила своєю донькою. Ми сиділи навіть слухаючи джаз, то я попрацювала трошки.
Чи дитину ви кудись відправите? Тому що ви в своєму американському дитинстві, напевно, ще й скаутом були, і у таборах були, але американських. Чи вона буде їздити вже в українські табори?
Я не була скаутом, я не була на таборах, тобто ні, ми були в більшості вдома на наші канікули.
Ніколи?
Можливо, що вона на один табір пластовий поїде, але ми ще не вирішили. Але вона буде вдома. Вона тут з нянькою.
М'яко кажучи, не всі діти, та й не всі дорослі розуміють джаз. А дітям, як правило, на джазових концертах стає нудно, сумно, і вони хочуть йти слухати краще Кеті Перрі, те, що їм подобається. Яким чином ви дитину до джазу привчаєте?
Ні, вона любить джаз, і вона сама грає на фортепіані, сама грає також на бандурі, грає на гітарі, тобто їй дуже цікава всіляка музика. Вона колись грала на кларнеті якраз, тобто для мене сьогодні було дуже цікаво, так.
А ви на чомусь граєте? На кларнеті? Коли востаннє брали в руки кларнет?
Давно-давно. Якщо я вам скажу, то ви зрозумієте, яка я вже в повіці.